Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Триває розмінування Уманського району. Про це сьогодні поговоримо. У нашій студії водій-сапер Максим Жеребцов та пресофіцер Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Черкаської області Оксана Крутоус. Наші вітання.
Вітаю.
Ну, ви, власне, вже почули, що триває розмінування Уманського району. Наскільки це масштабний процес і яка площа потребує розмінування?
Площа потребує розмінування приблизно тридцяти двох гектарів. Наскільки масштабна,
тридцять два гектари, це мається на увазі, це розліт вибухонебезпечних предметів був.
да, боєприпасів, які зараз знаходяться на території.
Це розльот був, це мається на увазі від складів, так?
Да, було в перші дні влучення ворогом по військовій базі, по військовим складам, після чого снаряди деякі здетонували, деякі розлетілися і було сильно забруднено цю територію.
Ви говорите, говорили там про не один десяток кілометрів розльоту, це мається на увазі, розліталися реактивні снаряди, так?
Реактивні і уламки даже навіть долітали.
Які території потребують розмінування? Мається на увазі ліси, поля, населені пункти, де працюєте?
Ну, перш за все, перш за все йде розмінування населених пунктів, щоб люди мали змогу безпечно жити, перебувати в своїх домівках, в своїх дворах. І після чого було розмінування полів, щоб фермери могли безпечно засіятись, безпечно також залучити туди людей, які проводили роботи на полях. І на даний момент йде розмінування лісів.
Максиме, найбільше от складнощі в цьому процесі, де, де вас переслідують? Ліси, поля, де домоволодіння, де, де найскладніше було і є?
Ну, найскладніше, мабуть, в населених пунктах, тому що це може бути в будинку, це може бути на даху, і тут треба свій, так сказати, підход мати до цього.
Постійно жителів області виникає питання стосовно розмінування Уманського району. Для багатьох це, ну, подив, адже там активні бойові дії не проводились. Давайте ще раз нагадаємо, як з'явилося от забруднення вибухонебезпечними предметами Уманського району.
З початку війни в лютому місяці було влучання по військовим складам, де знаходилися боєприпаси, після чого був нанесений авіаудар, після чого воно здетонувало і хвилею, і, як і, наприклад, реактивний снаряд, вони всі порозліталися і на десятки кілометрів. І Тут було забруднено і поля, і ліса, і населені пункти.
Тобто нашими силами мінування не проводилося на на території району?
Ні, взагалі. Взагалі.
Оксана, от Максим говорить, що найбільше складнощів було в роботі в населених пунктах. Ну, це, звичайно, що це безпосередній контакт з людьми, і на вашу долю це, як кажуть, припадає ця робота, найскладніша комунікація. Наскільки просто вам це робити? Наскільки є, от від, ви бачите, що люди розуміють всю складність процесу?
Е, Так, дійсно, е, з людьми інколи буває важко працювати в цьому напрямку, адже люди всі налякані, ну і не знають е, більшість, як діяти в таких випадках, коли натрапили, наприклад, на вибухонебезпечний предмет. Е, Щодо профілактичної роботи, вона проводиться рятувальниками постійно серед населення, навіть до повномасштабного вторгнення, адже наші сапери мають справу до сих пір ще з е, боєприпасами часів Другої світової війни. Наразі робота в даному напрямку досить посилилася. Ми працюємо як і з людьми, е, відпрацьовуємо житловий сектор, е, сільську місцевість, так і працюємо з колективами трудовими, розповідаємо про безпеку у разі виявлення В Н П. Ну і наразі основна увага приділена це дитячій аудиторії. Працюємо з дітьми, проводимо тематичні уроки про по мінній безпеці, використовуємо е, агітаційні матеріали, розроблені спільно з е, ЮНІСЕФ, нашими партнерами. Е, В такому форматі дітям краще заходить інформація, вони краще запам'ятовують. Ну і на сьогоднішній день хочу сказати, що діти вже є досить обізнаними у даній темі.
Давайте покажемо, от ви їх принесли, ці матеріали. Це, напевно, для дітей, да? От,
Так, це такий набір папки, вони містять в собі зошити, е, наліпки. Е, У формі гри можна м, р- розпізнати, е, розпізнати види вибухонебезпечних предметів.
давайте покажемо так на камеру. Да, от.
Також тут мається наш е, славнозвісний пес Патрон.
Патрон, так.
Е, Ось він. І дітям дуже подобаються мультики за його участю. Ну і в такій формі е, діти гарно засвоюють інформацію.
Да, така ігрова, те, що більш зацікавлює.
Е, Так, є е, загадки на дану тему, тобто, коли діти прослухали якусь інформацію, в кінці ми можемо їм поставити питання, загадки, і вони вправно відповідають і вже.
Тобто ви ще спонукаєте думати, да? Не просто там от щось знати сто відсотків щось, а й думати, брати, не брати, опинитися там, не опинитися.
Так, звичайно. Так. Так, за яким номером телефонувати, е, який вигляд можуть мати вибухонебезпечні предмети, під що можуть маскувати е, боєприпаси під звичні речі.
Так.
Ну, в такому плані проводимо роботу.
Е, Максим, ви говорили, що найбільше складнощів, от, особливо ви, як сапер, відчували в населених пунктах. А взагалі, от, ми, ну, Оксана каже, що в принципі розуміння є. А з якими складнощами стикалися? От який людський фактор вам приносили складнощі?
Ну, наприклад, як е, реактивний снаряд попав в будинок, його треба, потрібно було е, знешкодити, його потрібно було достати з будинку, щоб м, він в першу чергу не здетонував. Е, по-друге, щоб з-
Ну, складно це доставати з будинку, напевно, так?
ну, да, залишився будинок не розвалений, не ушкоджений, так сказати.
А довго, довго діставали, пригадаєте?
Ну, з півгодинки точно.
З півгодини діставали, так. Е, зрозуміло. Е, яка ще попереду робота у вас?
Ну, попереду йде на, на даний час розмінування лісів, тому що е, їх теж треба розмінувати.
Це ви вже ви, ви зараз безпосередньо в лісах працюєте?
Так, так, на даний момент. Вже йде більше як е, тиждень розмінування лісів Уманського району.
Просто вже незабаром вже весна і, напевно, люди потягнуться в ліси.
За, да, за деревом, за деревиною. Я думаю, що треба, щоб там було безпечно.
Площі великі ще.
Е, ну, приблизно двадцять гектарів маємо ще розмінувати.
Ну, про час, напевно, говорити не потрібно, не варто, да? От якось ви за час не загадуєте?
Ну, да, в нас робота нетороплива. Ми, н- ну, хотілося б як швидше це зробити, розмінувати, але чим швидше, я думаю, в цій професії, тим складніше.
Так, ну, ваш керівник говорив, що холодний розрахунок і відсутність сміливості, як він так цікаво ще висловився, це, напевно, один із таких, от, знаєте, застережних моментів для сапера.
Угу. Да.
Зрозуміло, яких обмежень потрібно дотримуватися, що потрібно враховувати в даний момент, щоб не наражати ні себе на небезпеку, ні піротехніків?
Ну, хотілося б зазначити, що наразі е, до сих пір ще діє заборона на відвідування лісів, тому краще утриматися. І до- Звичайно, так.
Перше, дотримуватися законних вимог, так.
І чекати е, певного розпорядження, дозволу, що вже можна відвідувати ті чи інші місця. А наразі дотримуватися простих правил, якщо потр- натрапили на вибухонебезпечний предмет, ні в якому разі ми не підходимо, тим паче не чіпаємо. Ну і запам'ятати два номери, за якими телефонувати, це сто один та сто два.
Максим, а із того, що розліталося тоді на складі, візуально в цьому можна побачити вибухівку, чи це такі якісь там такі завальовані моменти були? Що, що, що літало тоді хоча б?
М, Були реактивні снаряди, які були, е, так скажемо, вкупі. Він заходив в землю і його там, наприклад, два метри довжина, тобто на метр він в землі і на метр він е, виступає із землі. Його ми доставали навіть тракторами, тому що вручну це було дуже складно викопати його і достати. Е, А таке, як, наприклад, гранати там або вже розкидані касетні елементи, то вони заходили в землю і з допомогою металошукача, за допомогою металошукача ми їх м, знаходили і вилучали.
Тобто ви- є такі, що візуально їх не побачиш, це тільки спрацьовує щось на них, так?
Да, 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 було і таке.
Е, зрозуміло. Е, ну, е, терміни ми не загадуємо. І найголовніше, який от висновок зробити з спілкування, що треба дотримуватися в першу чергу обмеження, е, знаходитися там, де, де, де не потрібно знаходитися.
Так, де заборонено, краще туди не ходити.
Так. Може, щось скажете е, уманчанам, е, яких турбуються, хвилюються.
Так, хотілося б звернутися до всіх уманчан, до гостей е, п- даного району, е, бути вкрай обережними, звертати увагу на всі предмети, які лежать в неналежному місці, е, пам'ятати, що, натрапивши на вибухонебезпечний предмет, е, прис- позначити місце знахідки підручними засобами, то чи палицею, чи ганчіркою, якоюсь одягом, е, відійти на безпечну відстань, це не менше ста метрів, і зателефонувати за номером сто один. Також, якщо цей предмет знаходиться у людному місці, попередити оточуючих про предмет, ну і вберегти себе і близьких е, від даної небезпеки.
Е, На сам кінець, е, ви якось позначаєте території, де вже відпрацювали сапери?
Так, ми огороджуємо, наприклад, територію як забруднена кіперкою, і після чого ми залишаємо, щоб е, було видно, де територія вже розмінована.
Тобто обов'язково треба ще читати якісь позначки, так? Е,
Е, Ну, не позначки, як ми були, так скажемо, на сході, то ми позначали проход е, кіперкою по ліву та по праву сторону. І у вас такий був візуальний коридор, який ви бачили. Він був безпечний.
Дякую, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що все
Дякую.
Дякую.
буде і далі так тривати. Е, Тихо, регулярно і все у вас вийде. Да. Я нагадую, що е, це була програма «Актуальна розмова». Ми говорили про розмінування Уманського району. Щасти вам, будьте обережні, пильнуйте себе.